В умовах руйнівної війни в Україні корупція продовжує залишатися на другому місці серед основних проблем після російської збройної агресії. За п'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року, за даними Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення, суди винесли по справах дві тисячі тридцять два рішення, що на тридцять сім відсотків більше за минулорічний показник, але все ще менше до воєнного періоду. У дев'яноста семи відсотках випадків корупціонерів карають штрафом від восьмисот п'ятдесяти до шістсот вісімдесяти тисяч гривень. Реальний термін позбавлення волі за цей період отримало сорок чотири особи, у тому числі і військовослужбовець із Сумщини, який, привласнивши з метою подальшого продажу пристрій нічного бачення та тепловізор, наступні десять років проведе за ґратами. Разом із тим, найпоширеніший злочин, а це сімдесят три відсотки від загальної кількості вироків, порушення правил фінансової звітності, тобто чиновники не подають декларації або подають їх із помилками. Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатися у громадян, чи вважають вони корупцію поширеною проблемою та яким чином протидіяти одвічному суспільному злу.
Я вважаю, що є корупція і дуже велика корупція. Я особисто не стикався, але від знайомих чую, що, що це процвітає на всіх уровнях. Більше влада. За останніх тридцять з лишнім років вона тільки стає більше і більше. Моє особисте враження, вона меншою не стала.
Думаю, медицина, скоріш за все. Ну, тому що у нас більше, ну, у нас багато государственних ем, лікарень, та, ну, от з школами поважче буде, бо школи є багато частних, є багато там государственних, але лікарень все-таки більше государственних, і тому я вважаю, що лікарень треба більше зробити, більше їх государственними, школи теж більше государственними зробити. Ну, коротше, треба більше все так для людей зробити таким, щоб вони могли не платити за це. Тобто вони могли жити, і їм не треба було за це платити.
Як ви думаєте, за останні чотири роки війни погіршилася чи покращилася ситуація з корупцією в нашій країні?
М, Погіршилось, тому що приїжджають багато людей до міст, і з них тільки хочуть е, гроші зідрати, там повишають ціни на оренду е, квартир, е, більше відкривають лікарень частних, тобто з них намагаються все більше і більше грошей зідрати, і іменно з того, що вони приїжджають сюди, і люди на цьому наживаються, тому, ну, погіршилось однозначно.
На вашу думку, хто і що має зробити, щоб викорінити у нас проблему корупції?
Думаю, це повинні, ну, люди також в цьому мають приймати участь, не тільки ем, там, ті, хто вище нас, а ще й люди, це соціум все має робити, там, може робити якісь Ну, однозначно, якщо були якісь протести, там стояли там на сотні, наприклад, багато людей, всі б кричали, то що треба щось зробити, я думаю, що щ- хоч щось би де й це дало, хоч щось би і зробило це, даби зробити такий протест, що вони не будуть у частних е, нічого робити, тоді частні просто у них не буде з чого брати гроші, вони просто закриються і буде більше государственних писати петиції всякі до міністерства, що треба там більше цього зробити, е, та вибирати гарних мерів Сум та мерів всіх міст.
Звісно, є поширеною проблемою, тому що багато талановитих людей не можуть пробиватися, тому що є корупція, і деякі за гроші можуть <laughs> пере- як, е, добиватися більших значних успіхів, аніж талановита якась людина, молодь, наприклад. Ну, звісно, в медицині є. В медицині досить багато цього. У правоохоронних органах досить багато також. Це такі сфери, які найбільш корумповані в нас.
На вашу думку, за останні чотири роки війни ситуація з корупцією погіршилась чи покращилась?
Е, На мою думку, ще більше гірше стало. Тому що зараз, наприклад, на мою думку, ж знову ж таки, е, коли там е, поліція могла якось там боротися, да, то в них зараз обмежили ці права, тому що військова адміністрація має більше прав повноваження, ніж вони, і просто їм не дають такої можливості. І ну, також, знову ж таки, багато часу поліція витрачає не на свої посадові обов'язки.
Хто і що має зробити, щоб краще боротися з корупцією або її викорінити взагалі?
Е, Це досить важко зробити, тому що е, та молодь, яка могла це викорінити, яка була за Україну хотіла, на жаль, е, вони, ну, більшість з них вже померла е, на війні, і тому, ну, потрібно знову ж таки якесь нове покоління, яке буде старатися е, цього позбавитись.
Ну, в лікарнях дуже требують, <laughs> щоб це швидко все зробити. Ну, якісь довідки чи медкомісію. Більш ніде так не стикалася.
А, а за вашими в цілому спостереженнями, які ви сфери вважаєте найбільш корумпованими, на вашу власну думку?
Медицина, ну, влада наша <laughs> в будь-якому місті теж. Поліція, я так думаю.
Як ви думаєте, хто і що має зробити, щоб викорінити проблему корупції в Україні?
Зміна влади на це не вплине, я так думаю. Воно як є, так і буде. Навіть не знаю.
А може, людям треба бути більш свідомими, відрікатися від корупції?
А так, ми самі вправі все змінити і, ну, не платити А піднімати цю тему на загал виносити.
Корупція, ну, якщо чесно, я її не помічав. Ну, наприклад, я вчуся в університеті, там корупції в нас я навіть не бачив, навіть намеків. А в якихось держструктурах, якщо чесно, у мене і бажання не було, тому я думаю, мабуть, є, але просто я її не помічав, якщо вона є, або її просто немає. І так як я ще бачив новини, можливо, це навіть якісь условні Т Ц К або якісь не дуже добре порядні командири у військових. Тому що, в принципі, ось це я навіть як чув, що ось це дають якийсь мільйон за службу в гарячих точках. Просто, як на мене, це для якихось не дуже добросовісних людей, які сидять за командуванням, як привід маніпулювати людьми, щоб вони віддавали якусь певну частину.
Ситуація з корупцією в цілому чи покращилась, чи погіршилась на період воєнного стану порівняно з попередніми роками?
Ну, мені здається, погіршилось. Ну, за собою, наприклад, в тих о, сферах, в яких я якось розвиваюся, так, то там її я взагалі не бачив. А от все, що касується саме військового стану, там вона навпаки розвивається, тому що, наскільки я помічаю, судячи з новин, які мені трапляються, то гроші кудись уходять. І мені просто здається, що це якраз із-за жадності людей певних, і вони намагаються просто на тему, що ж зараз твориться, на чомусь те, що приносить нам всім біду, нажитися, щоб потім, якраз коли це все закінчиться, не знаю, там розмахнути руками і жити, ну, прям хорошо, коли все реально хорошо.
Може, десь і є, але я не звик нікому давати нічого і, і сам не являюсь якимось високим посадовцем, щоб щось брати. Це, мабуть, там, де е, у лю- у людина, мабуть, більш залежна від якоїсь організації, там, ну, припустимо, там, ну, якісь документи робити, ще щось, е, а треба по- порушити закон. Ну, припустимо, там, е, виділення землі, ну, припустимо, там, перепланіровка, узаконення не, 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 ну, той п- п- забудови, яка стоїть на не- в неналежному місці, там теж, як її можна узаконити? Тільки дати хабар, більш ніяк.
А як ви думаєте, за останні чотири війни чи покращилася, чи погіршилася ситуація з корупцією?
Ну, судячи по е, телевізору, то, що у нас, <laughs> то я думаю, погіршилося, ще більше стало.
А як ви думаєте, що і хто має зробити, щоб викоренити проблему корупції у нас?
Ні, ну це ж у нас для цього є відповідні органи, це е, Верховна Рада, президент, прем'єр-міністр, Кабінет міністрів. Це ж їхня прерогатива. Я ж не можу це, е, я ж не можу вийти за- замість патрульного і е, регулювати вулиці, що ти їдь туди, ти їдь туди. Це ж не мої, не мої обов'язки. Тому вони їх свої обов'язки, їх для цього вибирали.
Принагідно зазначимо, що наразі людина, внесена до реєстру корупціонерів в Україні, залишається там пожиттєво, якщо тільки вирок не скасовано або за умови участі в захисті країни. Але двадцять третього червня поточного року на підпис президенту було передано законопроєкт, що має обмежити перебування посадовців, які мають адміністративні правопорушення, пов'язані з корупцією, у реєстрі корупціонерів на один рік.